Для створення шаблону внесень та вилучень для станцій і для бек-офісу потрібно знати декілька правил. В першу чергу нам потрібно розуміти, що необхідно обирати правильно кореспондуючий рахунок, тобто з якого гроші знімаються або на який кладуться. Для того, щоб створити такий тип внесення вилучення, в першу чергу ми перевіряємо наш план рахунків. Для цього ми йдемо в блок «Фінанси», план рахунків та передивляємось, чи існує вже потрібний нам рахунок для внесення або вилучення, тобто для відображення або вилучення на аванси постачальникам, підзвіт співробітнику, можливо, для вилучення на якісь витрати або внесення розміну. Якщо даного рахунку не існує, нам необхідно його попередньо створити. Наприклад, я хочу, щоб касири відображали вилучення на послуги доставки. Це в мене будуть витрати. В такому випадку ми створюємо новий рахунок, обираємо тип рахунку витрати та вказуємо його назву, наприклад, витрати доставки чи сплата доставки або іншу потрібну назву. Якщо це буде просто розмін, в цьому випадку ви можете використовувати головну касу. Для того, щоб створити сам шаблон внесення або вилучення, ми йдемо у розділ «Роздрібні продажі», типи внесень вилучень. Тут вже є чотири передналаштованих типи, вони можуть бути недоступні на станції, оскільки заблоковані за замовченням. Якщо, наприклад, я дозволяю своїм співробітникам робити вилучення на постачальників, тобто коли приїжджає постачальник і нам необхідно одразу зробити вилучення на сплату цієї прибуткової накладної, ми можемо зайти в наш шаблон та зняти галку «Забороняти вводити вручну». Якщо тип внесення або вилучення недоступний на станції, в першу чергу перевіряєте наявність цієї галки. Якщо мені потрібно створити новий тип вилучення, тобто шаблон, ми натискаємо «Додати», вказуємо назву шаблону. Це буде в мене сплата доставки. Якщо мені потрібно, щоб дане вилучення було фіскальним, тобто ви користуєтесь фіскальним реєстратором і нам необхідно відображати таку операцію фіскально, шеф-рахунок можемо не вказувати. Нам необхідно обов'язково заповнити кореспондуючий рахунок. І сюди ми підтягуємо створений нами рахунок сплата доставки. Обираємо обов'язково тип операції, це внесення або вилучення, за що відповідає тип операції. Коли ми вказали кореспондуючий рахунок, якщо це буде внесення, то зверніть увагу, що внесення буде відбуватись з кореспондуючого рахунку на шеф-рахунок. Якщо мені потрібно вилучення, то в цьому випадку ми будемо робити вилучення з шеф-рахунку на кореспондуючий рахунок. В залежності від цього типу операції по-різному будуть відображатися рух грошових коштів. Обов'язково не забуваємо вказати статтю Cash Flow, Для того, щоб в нас коректно відображався рух грошових коштів. В моєму випадку вже є створена стаття «Транспортні витрати». Якщо у списку немає потрібної статті, вам, ви можете зберегти дане внесення або вилучення та додати статтю пізніше, але обов'язково перевіряйте, щоб стаття була вказана. Якщо в мене є ліміт вилучення на станції, ми можемо так само вказати певний ліміт. Якщо я дозволяю співробітникам використовувати даний тип вилучення або внесення на станції, знімаємо галку «Забороняти вводити вручну». В разі необхідності ми можемо вимагати введення коментарів до операції в системі Syrve P O S. Якщо дана операція не потрібна, так само можемо знімати галку. Зберігаємо такий шаблон вилучення і одразу перевіряємо, як він працює. Для цього касир заходить в розділ «Вилучити гроші», обов'язково обирає касовий реєстратор та обираємо один з налаштованих типів. Обираємо сплату доставки. Коментар не є обов'язковим, вказуємо суму та натискаємо «Вилучити». Для того, щоб перевірити, чи дійсно всі вилучення були проведені, можна переглянути звіт по внесенням або вилученням. І ми бачимо проведену операцію. Коли потрібно зробити шаблон, який буде не фіскальним, в цьому випадку ми так само натискаємо «Додати», вказуємо найменування, вказуємо кореспондуючий рахунок, який в нас вже є створений, обираємо вилучення і додатково вказуємо шеф-рахунок. Тобто ми примусово системі вказуємо, з якого рахунку вказувати гро-, брати гроші. Якщо шеф-рахунок залишається пустим, звертайте увагу, що даний рахунок буде на станції заповнюватися автоматично рахунком торгові каси. Обираємо, наприклад, головну касу, встановлюємо статтю Cashflow та знімаємо галку «Забороняти вводити вручну». На станції це буде виглядати наступним чином. Робимо «Вилучити гроші», обираємо новостворений оплату доставки, і якщо є обов'язковий коментар, у нас буде таке інформаційне поле. Вказуємо коментар і проводимо вилучення. Зверніть увагу, що в даному випадку у звіті номер п'ятдесят два про внесення та вилучення у нас вже буде обов'язково вказане друге вилучення, і ми зможемо переглянути в системі бек-офіс, з якого саме рахунку було створено вилучення або проведено вилучення. Якщо потрібно створити шаблон внесення або вилучення безпосередньо для бек-офісу, тобто щоб його не використовували на станції, так само натискаємо «Додати», наприклад, це буде сплата комунальних послуг.
Шеф-рахунок в цьому випадку можемо не заповнювати, він підставиться автоматично в залежності від рахунку, на якому ми будемо знаходитись. Кореспондуючий рахунок вказуємо обов'язково. Вказуємо, що це вилучення. Не забуваємо встановлювати статтю Cashflow і залишаємо галку «Забороняти вводити вручну». Як буде працювати такий шаблон в системі? Коли ми заходимо на будь-який грошовий рахунок, наприклад, на головну касу, тільки на грошових рахунках є доступ до дії «Видати гроші» або «Отримати гроші». В цьому випадку у нас відкривається шаблон, де ми вказуємо дату видачі, вказуємо обов'язково створений шаблон комунальні послуги, вказуємо суму та за необхідності вказуємо коментар. Автоматично створюється операція, що відображає вилучення з головної каси готівки на сплату комунальних послуг. В цей самий час на станції даний тип вилучення недоступний, оскільки стоїть галка «Забороняти вводити вручну». Таким чином ми можемо створити необмежену кількість шаблонів внесень вилучень для використання як на станції, так і в системі Syrve Office. За допомогою таких шаблонів значно зручніше вилучати кошти з грошових рахунків для відображення певної операції. В цьому випадку ми виключаємо людський фактор і зменшуємо кількість помилок.